У душі маю власний Чорнобиль. Вибух стався 7 років тому. І відтоді вичерпує проби з мого мозку і з мого жалю. Професійний настирливий робот. Я тебе розлюбив. Не люблю. Саркофагом з пісень та пояснень я відтоді рятую себе. Власних років я зовсім не власник. Хоч збудовано тихий Тибет, у якому ні віра не згасла і не згнив таємничий скелет. Радіація скоєних вчинків розбиває дозиметри вщент. Почалося розщеплення взимку, дах зірвало в єдиний момент. Я шукав порятунку і підтримки. І вважав, що то весь аргумент. Вибух стався. Живу із боргами. Лиш паломництво в спільні місця розворушує давні рани. Запитанням немає кінця, але я не витримую драми. Я продовжую власне життя. Дякую, бережіть себе.